Друзі, привіт! Сьогодні 2 лютого, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні головною топ-темою дня є інтерв'ю Володимира Зеленського виданню Associated Press. Він прокоментував багато подій в Україні, за кордоном, співпрацю із Сполученими Штатами Америки, Європою і зробив низку резонансних заяв, в тому числі про те, що готовий до припинення вогню. Зараз про це детальніше вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям і знайомим. І, як завжди, прошу вас проявляти активність під відео, це допомагає їх просувати на платформі YouTube. Розпочну не з дуже приємної новини, вони у нас трапляються дуже часто, на превеликий жаль. Маю на увазі зараз прильоти по будинках. У Полтаві завершені аварійно-рятувальні роботи на місці зруйнованої п'ятиповерхівки. Внаслідок ворожого удару загинуло 14 осіб, з них 2 дитини 9 та 12 років. 20 постраждали, з них 4 дитини віком 3 місяці, 2, 8 та 12 років. 22 людини врятовані. Психологи ДСНС та Нацполіції допомогли 206 особам, з них 11 дітей. Ну і, звісно, це найбільша трагедія для України, коли нас просто-напросто знищують за те, що ми українці. І, безумовно, цьому треба покласти край. І президент України Володимир Зеленський сьогодні під час інтерв'ю виданню Associated Press якраз про це і говорив, в тому числі, що стосується і припинення безпосередньо гарячої фази. Журналісти запитали про візит Кіта Келлога до України. Це спецпредставник Дональда Трампа, який мав відвідати Україну ще в січні місяці після інавгурації, але вже лютий, і поки що дата відкрита. Але Зеленський запевнив, що Келлог буде в Україні, команди спілкуються, мається на увазі України та Трампа, щодо формату і часу завершення війни. І він вірить в те, що війна скоро припиниться, а Келлог ось-ось має приїхати.
In January, but that trip was cancelled.
Генерал Келлог мав приїхати в січні в Україну, але подорож була скасована.
Do you know why it was, and also when you expect to see him?
І ви знаєте, чому скасували? І коли ви очікуєте побачення з ним?
Did the kind of begin this process, or will it begin in Washington?
Я думаю, що Келлог і ще люди, я не знаю, хто буде в його команді, ця команда буде. Я впевнений, що вони будуть дуже скоро в Україні, для них це важливо, і ми так домовлялись із президентом Трампом, що команди почнуть працювати більше, плотніше, так воно і буде.
Has that actually happened?
Чи це вже почалося, чи є якийсь ефект від цього?
Have you seen any of that? Have we got?
Так, у них є контакти. Є контакти, є розмови по телефону, є відповідні онлайн-контакти, але Наживо, я думаю, найближчим часом буде зустріч.
І Володимир Зеленський наполягає на тому, що ми всі хочемо закінчити гарячу стадію війни і перейти до дипломатії. Україна, каже він, близька до миру як ніколи. Ми відстояли незалежність і наголошує на тому, що час справді сідати за стіл перемовин.
І змушення Путіна піти на поступки і піти на дипломатичне рішення цього питання. Я думаю, що це найближчі і найважливіші кроки. Для нас при цьому мати розуміння, які будуть у Україні гарантії безпеки після закінчення тієї чи іншої стадії цієї війни. Гарячої стадії, принаймні ми всі хочемо закінчити гарячу стадію війни і перейти до дипломатії, щоб люди жили, щоб бійці наші жили, щоб цивільні не страждали. Для нас це дуже важливо.
Хоча переговорів Путін і боїться, він не може визнати, що він реально програє Україні, він не переміг Україну, а значить, він програє, наголошує Зеленський. Я вам, друзі, акцентую увагу саме на прямій мові Зеленського, аби ви розуміли, що у випадку припинення вогню буде дуже багато поширюватися наративів про те, хто виграв, хто програв. І нині президент акцентує увагу на тому, що найголовнішим здобутком буде саме збереження незалежності. Хоча із втратою територій юридично ніхто ці території за Росію визнавати не буде. Але це саме та неприємна історія, яку сьогодні очікує Україна через саме те, що перемогу на виборах отримав Дональд Трамп. Я не можу вам сказати, яку б ми мали б зараз ситуацію, аби президентом була Камала Харріс, вона програла Трампу, але те, що Трамп змінює ситуацію дуже кардинально і в багатьох моментах ми будемо бачити і позитивні речі, то це так. Що стосується забезпечення України гарантіями безпеки, допомогою військовою і так далі, це питання поки що підвішене в повітря, оскільки світ розгрібає фактично заяви Трампа, що стосується геопорядку як такого і навіть територій, незалежності інших країн. Тому зараз для Кремля дуже багато позитивних для них наративів посилює сам Дональд Трамп. Так, друзі, це видається зараз фантастикою, але справді так і є. От що стосується безпосередньо Канади. Ви знаєте, що Дональд Трамп увів в дію своїм указом тарифи на товари, які постачаються з Канади. 25% будуть поширюватися на всі товари, окрім енергоресурсів, нафти, газу, електроенергії. Там тариф 10%, але це серйозно вдарить по економіці Канади. Такі ж самі тарифи введені по відношенню до Мексики, 10% до Китаю. Європа очікує такого ж самого рішення. І сьогодні Дональд Трамп вкотре підтвердив, що він має претензії територіальні на Канаду. Це дуже неприємна і неприваблива історія для усієї світової спільноти. Трамп написав черговий пост у мережі Truth Social і заявив, що для того, щоб позбутися тарифів Канаді, слід увійти у склад Сполучених Штатів Америки.
І говорить от він наступне. Ми платимо сотні мільярдів доларів, щоб субсидіювати Канаду. Навіщо? Немає ніякої причини. Нам не потрібно нічого з того, що вони мають. За словами Трампа, Сполучені Штати Америки мають необмежену кількість енергії, виробляють власні автомобілі і мають більше деревини, ніж можуть коли-небудь використати. Без цих величезних субсидій Канада перестане існувати як життєздатна країна. Жорстко, але правда. Тому Канада повинна стати нашим омріяним 51-м штатом, набагато нижчі податки, набагато кращий військовий захист для народу Канади і жодних тарифів, говорить Трамп. Сьогодні вже аналітики пишуть про те, що після введення тарифів дуже багато енергоресурсів будуть перенаправлені з Канади до Європи. Звісно, це змінить логістичні торгівельні шляхи. Але це не відбудеться в один момент, і в той період, поки все буде стабілізуватися, економіку світову буде сильно штормити. Аналітики всього світу вже готуються до понеділка, економічні ринки готуються до понеділка, до завтрашнього дня, тому що завтра вже тарифи починають діяти. Готуються до зміни взагалі і політики, і ситуації, і до викликів, які будуть стояти перед економіками різних країн. Окрім того, що тут мова про економіку, але тут мова і про територію, тому що Трамп конкретно говорить: якщо ви хочете позбутися тарифів, приєднуєтеся до Сполучених Штатів Америки. Я, звісно, більш ніж переконаний, що Канада не погодиться стати 51-м штатом США. Але як буде далі, поки що я нам не готовий сказати, так само, як і президент не готовий сказати, наприклад, як будуть проходити переговори. Він говорить, я не знаю, я вам про це розповідав у ранішому відео. До речі, залишаю вам посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте, там багато цікавого. Що стосується, наприклад, Гренландії. Претензії на Гренландію у США залишаються доволі чіткими. Марко Рубіо, держсекретар США, відвідав буквально сьогодні Панаму. Він там проводив переговори з президентом Панами стосовно контролю за Панамським каналом. Результатів поки що немає, але він говорить про те, що Китай дуже легко може заблокувати Панамський канал, оскільки контролює два ключові там порти. І це небезпечно для Америки. Погоджуюсь. Як буде вирішено питання? Військовим чином, шляхом чи, можливо, дипломатичними переговорами, знову очікуємо ж. Що стосується Гренландії, уже у Європі з'явилися прихильники політики Трампа. Генсек НАТО Марк Рютте не вважає, що реалізація президентом США Дональдом Трампом намірів заволодіти Гренландією може стати кінцем альянсу Північно-Атлантичного, тому що, ну, справді, коли одна країна НАТО претендує на територію іншої країни НАТО, то тоді може виникнути незворотній процес розвалу альянсу. Але він каже, що ні, Трамп правий у своєму занепокоєнні щодо безпеки в Арктиці. Ну, як на мене, заява дуже-дуже дивна.
Ну, до речі, напишіть, що ви з приводу цього думаєте. Рютте схвально оцінив розмову прем'єр-міністрки Данії Метте Фредеріксен з Трампом, яка була ще наприкінці минулого місяця. Вона тривала 45 хвилин, як я вам розповідав, розмова була дуже неприваблива. Трамп просто кричав на прем'єр-міністерку Фредеріксен. Ну, принаймні так переповідають очевидці. Що, власне, говорить Рютте? По суті, мова йшла про високу нагальність оборони на крайній півночі. Йдеться не лише про Гренландію, а й про Ісландію, Норвегію, Фінляндію, Швецію та Канаду. Ми всі повинні працювати разом, щоб захистити ці території. Трамп має рацію в цьому. Ну, така позиція генсека НАТО. Він фактично сьогодні підіграє Трампу, що, як на мене, також дуже небезпечно. І це є свідченням того, що Європа розділилася сьогодні щодо прихильності Трампу і абсолютно іншої позиції його засудження. От, зокрема, прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо, коментуючи погрози президента США Дональда Трампа запровадити тарифи проти Європейського Союзу, заявив, що ситуація вкрай серйозна, вона непроста. Зараз, говорить він, дуже важливо, щоб ми діяли як ЄС об'єднано, рішуче і твердо, координували наші дії і розглянули рамки переговорів. Тобто він хоче переговорів із США. Але ми добре знаємо, які позиції у Трампа або по-трампійськи, або ніяк. За словами самого Орпо, це питання буде обговорюватися лідерами Європейського Союзу на неформальному саміті в понеділок, завтра, неподалік Брюсселю. Там, окрім того, будуть і говорити про безпеку Європи, оскільки не зрозуміло, чи буде США і надалі підтримувати безпеку Європи, так як то вони робили раніше. Хоча Марк Рютте говорить, що Трамп діє правильно, і це не стане, його така політика Трампа, причиною розвалу Північно-Атлантичного альянсу. Ну, впевненість Рютте, можливо, чимось і ґрунтується, але я не поспішав би робити такі висновки. Тому за цими подіями буду дуже ретельно слідкувати, оскільки це дуже і дуже важливо. Але ще раз, друзі, повторюсь, що не завдячуючи, а всупереч ситуації, Європа буде вимушена ухвалювати рішення, які ж їй і допоможуть надалі. І на завершення, друзі, вам коротка новина. Сьогодні загалом випуск буде невеликий, новин замало. Електронні направлення на військово-лікарняцьку комісію стали доступними у застосунку Резерв Плюс для всіх користувачів. Ви можете замовити там собі таке направлення, його обов'язково має затвердити керівник ТЦК, ви отримуєте відповідний номер, і це направлення діє впродовж 30 календарних днів. Якщо ви не скористалися ним, ну потім отримуєте вже нове. А от саме проходження ВЛК буде історією непростою, тому що вони дуже перенавантажені. Потім вам не потрібно буде відносити свої документи до ТЦК. Керівник ВЛК сам їх передає і тоді вносяться дані в базу «Оберіг». Ну, принаймні, ви з цим добре знайомі і обіцяють, нібито навіть до літа вже можна буде обирати лікарню, де проходити ВЛК. Ну, хоча я дуже сумніваюся, що так буде. І дуже хотілося, щоб мій прогноз не справдився саме в цій частині.
Все решта слідкую, вам обов'язково повідомляю. Тому залишайтесь на каналі, перевірте свої підписки. Хто цього не зробив раніше, рекомендую підписатися. Тисніть на дзвіночок, коментуйте, поширюйте відео друзям. Все традиційно. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!